Штани виробника Highlander. Колір MultiCam. Тканина ріпстоп. Штаніни пошиті з розрахунком на осінь та зиму, на те, що ви вдінете вниз термобілизну, і вам повинно бути зручно присісти, бігти і так далі. Знизу шнурок для того, щоб стягнути, карман на ліпучці, укріплені коліна, боковий карман карго на гудзиках. Зсередини є петлі по типу моллі. Верхній карман глибокий, дуже глибокий. Петлі для ремня на гудзиках і звичайні, бокова тільки петля на гудзиках. Кармани ззаду також на гудзиках. Попа укріплена подвійним шаром тканини. Укріплена гарненько. Розміри вже є не всі.